Вітаю усіх, шановні пані та панове. На каналі IZZI 380, це, блядь, Nexus fucking roliplay. Сука, що ви, як ви, блядь, Христос воскрес, нахуй. Коротше, моя кохана, блядь, просила мене сьогодні не матюкатися взагалі, блядь, але вона почала матюкатися перша. Ну, ми їхали по дорозі, блядь, до батьків, нахуй, нас там підрізав підарас один, і він така: "Ах ти, сука". І, коротше, пішло-поїхало, тому, блядь, я теж сьогодні матюкаюсь. Саме зараз я зробив маленький тест звуку, чи все окей, чи все файно, чи все туди-сюди, блядь. І все топчик, все файно, все туди-сюди. Я наразі бухаю. А, роз'їбалова. І що, в нас маленьке типу оново, блядь, а саме купа квестів вся всякої хуйні. Йоу, сусід, здорово. Шо ти?
Бро.
Як справи?
Нормально, продай хату моїм пацанам.
Та, блядь, ну дорого, ну нахуя, а де мені шукати хату тоді?
А вон дивись, можеш махнутися з моїм кентом, він там живе чуть нижче по мірі.
А скільки в нього В мене ж зараз 6 місць, ти поняв, для авто.
Та він тобі доплатить за ті місця, Бог з ним.
Блядь. А, до речі, чуєш, алло?
Да.
Я трохи не вихований, Христос воскрес.
А, воістину скажу.
З Великднем тебе, друже.
Я так само.
<laughs> Короче, блядь, в нас Великдень на проєкті. Так, доведеться міняти хату. Доплата є, донат в мене буде. Відкрий, сука, ці йобані двері, блядь. Так, що в нас є через F10? Якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus roliplay, то промокод IZZI 380 в описі, блядь, зареєструйтесь, вводите ось сюди цю хуйню, активуєте, у вас буде гроші, і вся хуйня. Завдання тут ніхуя немає. Але що я знаю, блядь, нам треба їбашити до цієї зірочки, блядь, і треба там пристібнутися, блядь. До речі, поки я їду, зараз, блядь, тупа кров'яка нахуй. Це коли у моєї колишньої місяки були, та ж сама хуйня була. І учора, ну, вчора, сьогодні вночі, в мене є твінк. І як я казав, свого твінка я розвиваю. І вночі я відкривав кейси. Безкоштовні, сука, кейси, блядь, які ви можете відкривати та грати з нами, блядь. І я просто виграю, блядь, Porsche Taycan, який по зливу коштує 1 125 тисяч, ну 1 мільйон 125 тисяч нахуй баксів, блядь. Я просто, сука, граю на проєкті, просто відкриваю кейси за Battle Pass, за ці, блядь, щоденні завдання, нахуй. І отримую роз'їбалові автівки, блядь. Люди, блядь, якщо ви ще не граєте, сука, ну якого хуя, грайте, блядь. Бля, ну ось ми приїхали, тут пиздець, як завжди, нахуй, що ж тут продає, блядь. Нахуй, сука, з дороги, блядь. Чим нас засібать? Так, давайте. Happy Fester. Easter. East Coast, motherfucker. Я перезаходжу, це я, Easy Pennyworth, а це мій кузен Джастін Тімбаланський.
Скоро з відоси з ним також будуть, тому що він вихований, а я бидло йобане з Харкова, блядь. То що, заходимо, блядь? Наразі, на жаль, блядь, сьогодні, блядь, у Великдень, блядь. Проект Nexus roliplay, його жорстко дудосять підараси, блядь. І я би розумів, якби це були їбані... Ага, поняв нахуй. <laughs> О, є. І я би зрозумів, якби це були підараси кацапи, нахуй. Але ні, блядь, нас дудосять інші українські проекти, блядь. І от чесно скажу, поки ми не почали, блядь, суть відео знімати, блядь. Сука, який ж ви нахуй наволочі їбані, блядь. От чесно, блядь, я просто буду заходити на інші проекти українські, блядь, і всі роз'єбувати, блядь. Тому що, сука, займайтесь своєю йобаною справою, блядь. От чесне слово, блядь. Нахуй ви дудосите Nexus roliplay, гандони, блядь. І ще нещодавно якісь підараси, блядь. Ви тільки уявіть, в мене на каналі є відео, де чувак їбе тьолку і кончає на обличчя, блядь. І це відео є в мене на YouTube каналі. Але на YouTube канал Nexus roliplay було дохуїща скарг за якісь порушення, і YouTube канал видалили, блядь. Що можу сказати? Підараси. Тому чекайте, скоро буде відео, як я заходжу на усі, блядь, українські roliplay проекти і буду вас роз'єбувати, блядь. Ля, танцює. То що ж, в нас сьогодні Великдень, як то кажуть, блядь, слава Україні, блядь. Ля, заяць сидить. Що тут нахуй, що тут, блядь?
Мені кросовки не важливо, які на мені.
Йопти, пані, з вами можна познайомитися?
Нормально виглядаю. І так
Пані?
Вона рижих не переварює, братан.
сойдет.
Що?
А ты в тему сказал, донатер и в филах ходит.
Вона рижих не переварює, каже.
Що? Фіби? Нахуй фібів, блядь.
Вона рижих не переварює.
А я чо?
В тебе волосся, як в неї ці дні.
Ці дні, блядь. Повір, якщо я в ці дні вставлю, вона буде просто в ахуї, блядь. В восторгі, блядь. Вона забуде про все, що було до цього, блядь.
Так вона заміжня, нахуй ти так таке пропонуєш, ну.
А, вона заміжня, так вибачайте. Я ж, блядь, питаю познайомитися, ви тут накидаєте мені, блядь, всякої хуйні, блядь. Я повинен відповідати. Скажу просто, чувак, вона зайнята, блядь. Ні, нахуй, треба, блядь, про дні, нахуй, про волосся, блядь, про ржу якусь. Ви що, йобнуті хлопці, блядь, алло, нахуй, відсипте трішки, блядь.
Кость.
Раунд.
Братан, 280, ты хоть штаны подтяни.
Та. Що? Хто такий 270? Ти про що, блядь?
Штаны подтяни.
Капец вы шумные.
Мені так зручно срати, блядь, поняв? Якщо ти до мене, то мені так зручно, блядь.
Не снимай трусы. Не снимай трусы.
Ну, якщо ти сереш, не знімаючи труси, то мені тобі шкода, блядь. Тому що я коли серу, блядь, я їх знімаю, блядь, поняв? Ну, спускаю точніше, блядь. Спускаю, як на обличчя тьолкам, блядь. Отак пших і готово, поняв? До кого спершу, до цього чи туди, блядь, нахуй треба піздавати?
Що?
Що ти казав, Вась?
И туда, и туда надо.
Здорово.
Поняв, дякую.
А, ну то.
Так, що у нас, що ти тут робиш, блядь, старий, не питай мене. Так, що там далі, блядь, давай нахуй.
Якщо
Єбать, я качка, нахуй. А що треба робити качкою?
Давайте Ага. Летіти, блядь. А як летіти качкою, блядь? Я не їбу нахуй, алло, блядь. Сука. Йопти, блядь, вийшов. Сука, блядь. Давайте роз'єбаємося в качкою, блядь. Що тут нахуй? Хто тут, блядь? Ось це мені треба, блядь. Хлопці, посуньтесь трохи, йобаний рот. Так, а ну що, я знаю, так, які питання нахуй, да. Ой, блядь, не ти нажав, йобаний рот, давай ще раз, <laughs> блядь. Повторю, гаразд, їбать. Так, кадриль, хора. Що, блядь? Традиційний великий танець, блядь. Танго, нахуй, хай буде, блядь. Бля, а що за тусовочка?
А нічого.
А чо?
Тусим.
Пусі?
Тусим.
Пусі.
Що ти, Кристина?
О.
А я шукаю Наталію. Знаєте, хтось Наталі?
Кристина спить.
Наталку шукаю.
Ні.
Это я.
Та ні.
Да.
Та ти пиздиш мені.
Да, отвечаю.
Я хочу подивитися магазини, що в нас є? Одягу, окей. Так, верхній одяг, блядь. Ну, щось в цьому є. О, хуйня. А я ж можу це купити, блядь. Блядь, ті ще кольори, нахуй, різні, блядь. Все. Біла. Ні. Сплатити, блядь. А, треба кеш, я понял, окей, блядь. Так, штані, нахуй. Прикольні. А є ще кольори? Немає. А, теж прикольні. А, хуйня. А, хуйня. Блін, хуйня. А, прикольні. Блядь, GG, нахуй, прикольно. Тупо коштують хуйню, блядь. О, тут є кольори, а тут немало? Були, нахуй. Блядь, ну це як піжама, нахуй. Ну не це. Блядь, вибачайте, я просто бухаю. Ну, хз, мені не подобається. Типу Nike, окей. Ну, я щось куплю собі, можливо, декілька пар. Хуйня, що там, браслети ще в нас є? Роги, а де вони, блядь? А, ну, блядь, ніхуя не бачно, блядь. Я вон бачу, що там роги є, блядь. Доброго вечора, панове.
Доброго.
Це, блядь, Христос воскрес, нахуй.
Воістину.
Ще можеш повторити, будь ласка?
Та кажу, слава Україні, блядь.
А, героям слава.
Саме так, гарного вечора, хлопці.
Дякую, навзаєм.
До речі, як ви могли побачити, що через 2 з хуєм години я отримую 200 донату, блядь. Що це мається на увазі? Чесно, я грав дуже багато де, блядь, і я ніде таку хуйню не бачив, що коли якийсь проєкт додосить, чи проблеми з річ мультиплеєром, чи якась ще хуйня, блядь, адміністрація тупо така думає, ну, блядь, гравці, ми вас полюбляємо, тому ось вам донат, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось, блядь. І за цю хуйню, блядь, за те, що ви просто, сука, граєте на проєкті, блядь, вам дають донат, гроші, автівки.
Бля, друже, ти як цілий? Сі, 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 сі.
Та цілий, цілий.
Бля, я вибачаюсь, мене тупо викинуло нахуй на зустрічну, я щось там поняв, в телефон задивився, блядь. Тобі треба щось, аптечка, щось таке, блядь, а?
Не, не, дякую.
А ну чекай, може в мене є ізолента, я можу тобі автівку підлагодити, якщо в мене є ізолента. У мене тут десь міляк був, нахуй.
Вроде не бедствуем тоже, как бы. <laughs>
Тримай, це тобі на пиво, ти ще був винен, там, захочеш полагодиш, захочеш проп'єш, ну як захочеш, коротше, поняв.
Дякую, дякую, мам. <laughs>
Все, вибач мене ще раз, гарного тобі дня.
Та нічого, буває.
І це з Великднем, йопти.
Навзаєм.
Дякую, гарного вечора. От, блядь, що я вже казав, ну я казав у відосах, які вже зняв, блядь, але ви ще їх не бачили, вони будуть пізніше, блядь. Що дуже мало людей, в'їбавшись в кого-то, блядь, вибачаюсь, якась хуйня, якийсь міні-РП, ну щось, блядь, сука. Не ведіть себе як підараси йобані. А, згадав, так ось, Nexus це, на мій погляд, перший проєкт, а я вграв на, сука, до сраки багатьох проєктах, можливо, навіть на всіх. Де через якісь помилки Rage Multiplayer, через DDoS, через ще щось ще, блядь, вам дають халяву донат. А, зараз у нас Великдень, дають монети на халяву о 8 години, до скільки там залишилось чекати, блядь. А, 10 хвилин, блядь, нахуй. Отримую ще 1000 монет, ну кайф, просто кайф. Ну це роз'їбало. Грайте на Nexus roliplay. Все, блядь, у нас є пів ляму грошей, блядь, з'їбали всі звідси, нахуй. Ми, сука, можна мені, блядь, до тебе? О. Хочу купити великодні монети, а що, блядь? Одна монета. А, їбать, можна ще купити донат, я їбу. Ахуєнно просто, блядь. Рюкзаки, я ж не бачив рюкзаки ще, йобаний, блядь. А, хуйня? А, хуйня. А що там? О, їбать, нормальна вага, блядь. Таке? Ну вони всі однакові, блядь. 14, нахуй, 20. Треба буде купити собі ще рюкзак, блядь. Давай назад, що в нього там ще є автівки якісь, нахуй, йобнуті, блядь. Так. Магазин, сука, де транспорт. Що є? 250 чогось, я не їбу, що це таке, блядь. Лего, нахуй. Ну і Лего bugatti, блядь. А що ще є, блядь? Феррарі bugatti, блядь. Феррарі Лего, блядь. І, блядь, ось це. А як, що це таке? Як це зробити? Придбати, блядь. Так, придбати, нахуй. Задня коштів. Я поняв, я бомж, нахуй, їбаний. Тупо нищий, я би сказав, нахуй так. Так, що у нас з тобою ще є, блядь? Маски, блядь. Великдень. Така арафатка, але воно волосся по пізді йде. Єбать, це мені треба, нахуй. А тільки. Єбать, їх тут декілька, нахуй. Ось такий, блядь, сплатити, нахуй.
У сенсі. А 45 чого? Я не поняв, блядь. Що за хуйня, блядь? Так, в мене зараз є 30 монет. Давайте зараз підійдемо до чувака, блядь. Хочу купити монети, блядь. У мене є 30 монет, підтвердити, блядь. Все, ви обміняли кошти, блядь. 270 монет в мене мається, блядь. Я хочу магазин, блядь. А що ще є, блядь? Маски, транспорт, одяг. Ах, то секу треба збирати цю хуйню всю. О, блядь. Ну ти курва, блядь. Я сплатити кешем недостатньо коштів. 270 в мене. Блядь, ну я заїбусь їх збирати нахуй. Але ви можете заїбатися збирати їх разом зі мною на проєкті Nexus Roliplay. Усі посилання в описі, мій Discord у описі, блядь. Промокод IZZI 380 дає вам бонус. Бабки, VIP статус. Чекаю вас на Nexus Roliplay. І все, щоб у вас було всіх файно. Всім па-па-па-па.